Неділя на календарі, шістнадцята година за київським часом. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. На Сумщині та Чернігівщині від ворожих обстрілів постраждали рятувальники. За добу росіяни майже сорок разів відкривали вогонь по цих областях, цілили по будинках, цивільній інфраструктурі, пожежних підрозділах. Деталі дізнаємось у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона зі студією наживо. Юлю, вітаю тебе. Тож, яку інформацію маєш?
Вітаю, Анастасія. Цієї ночі росіяни атакували Сумщину. По Зноб-Новгородській громаді стріляли з ер ес зе ве. Зокрема, вдарили по будівлі та техніці пожежно-рятувального підрозділу. Постраждав сорокап'ятирічний рятувальник. З діагнозом акубаротравма його ушпиталено. Шосткинська громада була атакована безпілотниками. Там загорілась нежитлова будівля. За кілька годин її загасили працівники Де Ес Ен Ес. Пізно ввечері ворог вдарив по обласному центру. Зафіксовані пошкодження і в приватному секторі, і в нежитлових будівлях. Теж розпочались займання, а загроза повторних ударів заважала рятувальникам його ліквідувати. Довелось призупиняти роботи і відходити в безпечне місце. На Чернігівщині теж постраждав рятувальник. Росіяни вдарили безпілотником по пожежній частині в Семенівці. Поранено тридцятитрирічного працівника Де Ес Ен Ес. Ще два вибухи прогриміли вночі в Корюківці. Ворог поцілив по центру дитячої та юнацької творчості. Виникла пожежа. Також пошкоджені багатоповерхівки поруч. І один ворожий дрон влучив в будинок, в будинок в дачному масиві Чернігова. Анастасія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева стежить за ситуацією у північно-східних областях. У Дніпрі унаслідок російської дронової атаки п'ятнадцятеро людей поранені, серед них одинадцятирічна дівчинка. Троє залишаються у лікарні. За повідомленням повітряних сил, окупанти атакували місто проти ночі неділі. п'ятнадцять безпілотників наші захисники знищили, утім не минулося без наслідків. Один з ворожих шахедів вибухнув буквально за метр від дев'ятиповерхівки. Зайнялися балкони, прибудови до приватного будинку. Загалом руйнувань зазнали п'ять будинків, вибито двісті вікон, пошкоджена покрівля однієї з будівель, є загроза обвалу балконних плит. Понівечено шість автівок. Від ночі на місці удару триває ліквідація наслідків.
Дуже сильний шум був, зрозуміло, що щось пікірує. І тільки я встигла зайти з балкона, і в потилицю ударна хвиля прилетіла. І, ну, і далі крики, воплі, все бите скло. Чоловік побіг у двір допомагати тим, кому ще гірше за нас, щоб їм таке повернулось багато разів, як і нам.
Страшна була ніч, якось воно було незрозуміло і так дуже різко ми відчули це все. І, і скло посипалося, і потім почався, почалася пожежа.
Тяжко було, страшно. Ну, слава Богу, всі живі. І сестра була в цій квартирі, да, вона вибігла, слава Богу, двері не заблокувалися, то вона змогла вийти, але була в такому шоковому стані. В кімнаті, де вона спала, були дуже товсті такі в нас штори, і вони врятували.
Одещина також опинилася під прицілом росіян. За повідомленням Де Ес Ен Ес, окупанти завдали удару безпілотниками по Одесі та сусідніх містечках. Виникли пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури та у промисловій будівлі, що не експлуатуються. Займання рятувальники загасили. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Майже дев'ятсот ударів припало цієї доби на Запорізьку область. Росіяни обстріляли понад два десятки населених пунктів. Дроном атакували її обласний центр. Безпілотник поцілив по входу до супермаркету. Поранені шестеро людей. Більше про наслідки ворожої атаки у сюжеті Інни Гогой.
Побиті будинки, автомобілі та магазини. Такі наслідки дронової атаки окупантів на Запоріжжя. По обласному центру росіяни вдарили напередодні ввечері. Безпілотник поцілив у вхід до супермаркету. Постраждали шестеро містян.
На одного человека упала крыша.
На одну людину впав дах, і я бачила, що люди підбігли, почали розбирати, знімати залізо і пораненого підіймати з-під заліза.
Я видела, что люди подбежали, начали разбирать, снимать железо. И раненого, это самое, поднимали прямо из-под железа, вытаскивали.
Прямо витягали його звідти.
Сами окружающие просто кричали, чтобы и у кого есть возможность, чтобы вызывали полицию, вызывали скорую помощь.
Самі оточуючі просто кричали, щоб у кого є можливість, викликали поліцію, викликали швидку допомогу.
У лікарнях залишаються четверо постраждалих. На місці удару на асфальті залишилися плями крові. Протягом дня тут тривала ліквідація наслідків обстрілу. Комунальники прибирали уламки та бите скло, фанерою зашивали пошкоджені вікна. Від вибуху у двох багатоповерхівках повилітали шибки та зазнали руйнувань балкони.
Зазнали пошкодження понад п'ятдесят квартир, вибите, вибите скло, зазнали пошкодження об'єкти комерційних структур. На даний час працюють всі комунальні служби, фахівці районної адміністрації опрацьовують питання, надають допомогу мешканцям стосовно збору документів для подачі на програму «єВідновлення».
Щоб встановити щити у вікна, на верхніх поверхах задіяли автовишку. Також на місці люди можуть залишити заявку про пошкодження житла, надають допомогу і волонтери. Самі ж мешканці намагаються навести лад у поруйнованих квартирах.
Трошки там поприбирали. Зараз от ідемо докупити будівельні матеріали, щоб зашивати балкон, якось щось робити, тому що якщо завтра буде дощ, то все зальється.
Мешканці пошкоджених багатоповерхівок розповідають, удар був такої сили, що декого просто викинуло з ліжка. Люди досі не можуть оговтатися після чергового ворожого обстрілу.
Мені дружина зателефонувала, каже, в нас винесло балкон, ми тут всі в стеклах, дуже налякалася, діти налякалися, сиділи в коридорі. То я вже зірвався з роботи і швидко-швидко приїхав, примчався.
Заспокоїв їх.
Протягом доби, окрім Запоріжжя, росіяни обстріляли ще двадцять п'ять населених пунктів області. У Пологівському та Запорізькому районах удари ворожих ер ес зе ве та дронів забрали життя двох людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Європейські союзники України погодили ключові принципи, що повинні лягти в основу мирного плану. Як повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, будь-яка надійна програма має насамперед припинити вбивства та покласти край війні. І водночас не закладати підґрунтя майбутнього конфлікту. Головним елементом слід визнати неприпустимість зміни кордонів силою. По-друге, Україну не варто обмежувати у кількості збройних сил, адже це зробить її вразливою до майбутніх атак. Третій принцип передбачає центральну роль Євросоюзу у забезпеченні миру в Україні. Фон дер Ляєн підкреслила, що українці мають право обирати власну долю, і вони обрали європейський шлях. Нагадаю, сьогодні у Женеві розпочалися переговори щодо американського мирного плану за участі делегацій України, США, Великої Британії, Німеччини та Франції. І, як заявив кілька хвилин тому президент Зеленський, в американських пропозиціях можуть врахувати низку елементів, які є критично важливими для національних інтересів України. Наслідки анексії Криму, механізми деокупації півострова та захист громадян на тимчасово окупованих територіях – це ключові питання на четвертому міжнародному саміті Кримської платформи, який відбудеться у столиці Швеції. Українська делегація вже прибула до Стокгольму. Її очільник, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, разом із головою Ріксдагу Андреасом Норленом прийматимуть голів парламентів та міжпарламентських організацій. Серед основних тем – санкції, економічні та екологічні наслідки війни. Деталі з місця події розповість Богдан Олійник, кореспондент телеканалу «Рада». Він з нами наживо. Вітаю, колего. Тож, які новини можеш повідомити?
Настю, вітаю. Вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, Швеція цього року приймає парламентський саміт Кримської платформи. До цього такий саміт відбувався у наших партнерів у Хорватії, Чехії та Празі. Власне, цього року голова Верховної Ради Руслан Стефанчук разом із головою Риксдагу Андреасом Норленом прийматимуть делегації майже сімдесяти країн. Це представники національних парламентів і парламентських власне організацій з Європи, Латинської Америки, Глобального Півдня, Африки. Власне, основна частина саміту, звісно, пройде завтра, але сьогодні Руслан Стефанчук матиме низку двохсторонніх зустрічей, які, відповідно, завтра і продовжаться уже під час саміту. Якщо говорити про власне теми, які будуть порушуватися під час цьогорічного парламентського саміту Кримської платформи, то це, звісно, інформування наших, власне, міжнародних партнерів про наслідки окупації півострова, а також і інші, інші проблеми півострова. Крім того, будуть дійсно обговорюватися і інші питання, серед них це і санкції, економічні, екологічні проблеми, які завдає Російська Федерація. Тож, якщо казати взагалі про Кримську платформу, то це от такий майданчик, міжнародний майданчик консультацій, координацій для наших партнерів, який був власне започаткований Україною ще у дві тисячі двадцять першому році. Він працює паралельно на кількох рівнях, серед них і, власне, парламентів. І його мета – це об'єднати світову спільноту для деокупації наших територій, включно, звісно, із півостровом. Тож ми далі будемо слідкувати, слідкувати саміт, будемо розповідати всі головні новини, що обговорять, що ухвалять на цьому саміті, і інформуватиму глядачів. Студія.
Дякую, колего. Це був Богдан Олійник, кореспондент телеканалу «Рада» з останніми новинами про міжнародний саміт Кримської платформи у Стокгольмі. Щонедільну мирну акцію на підтримку військовополонених та зниклих безвісти провели у Києві. Її учасники зібралися, щоб привернути увагу і нагадати про тих, хто роками перебуває у нестерпних умовах російського полону. Репортаж Олени Логінової.
Знайти і повернути кожного. З такими плакатами на щонедільну акцію підтримки вийшли родичі та близькі українських бійців, які перебувають в російському полоні або зникли безвісти. Учасники стоять вже традиційно вздовж дороги біля проїжджої частини. Так люди намагаються привернути увагу перехожих та водіїв, нагадати суспільству про наших захисників, які змушені виживати в нелюдських умовах і потребують визволення. Багато з них у неволі вже четвертий рік поспіль. Світлана чекає сина, захисника Азовсталі, з полону. Хлопцю був лише двадцять один рік, коли він потрапив в полон.
вісімдесят шість днів боронив у складі е, легендарного Азову місто Маріуполя. дев'ятнадцятого травня за наказом вийшов в полон і зараз перебуває в полоні, засуджений на двадцять чотири роки.
На жаль, проблема з обмінами взагалі, ви бачите, яка, а категорія засуджених – це взагалі дуже складна категорія. І ми звертаємося до українських всіх відомств, до закордонних організацій, щоб нам допомогли обміняти наших захисників, наших рідних.
Сьогодні тут багато людей, які чекають додому зниклих безвісті бійців. Деякі певні, що їхні близькі перебувають в полоні. Надія чекає на повернення свого чоловіка Івана, який зник безвісти три місяці тому.
Він зник двадцять восьмого вересня двадцять п'ятого року, був на Покровському напрямку. Останнє, що, ну, що ми знаємо, що ймовірніше за все, що він потрапив в полон. Від сімнадцятого серпня він пішов на позиції, від сімнадцятого серпня я його не чула. Тобто вже ось в цей вівторок буде рівно сто днів, як я нічого не знаю, де він і що він. Чекаємо, дуже сподіваємося, що, можливо, попаде в новорічні обміни, можливо, Росія визнає його полоненим. Дуже чекаємо його, дуже не вистачає. Сподіваємося, що дуже скоро почуємо його.
Багато учасників акції, які також чекають додому бійців, які зникли безвісти, але про них родичі не мають взагалі жодної звістки. Тамара приходить на акцію щонеділі разом із доньками, чекає вже одинадцять місяців на зниклого безвісти сина двадцяти шести років. А Маріанна вже третій рік поспіль чекає брата, про якого з того часу немає жодної звістки.
Вчора було одинадцять місяців, ну, але ми знаємо, де він зник, як не знаємо, але ми все одно його чекаємо. Ми віримо в те, що він живий. Ми його обов'язково дочекаємось. Ми робимо все можливе для того. От, особливо донька в мене, вона дуже, дуже, дуже велику роботу робить для цього. От, і ми віримо і знаємо. Боляче, важко, за всіх важко, за всіх боляче. Не тільки всі хлопці молодці, всі вони віддають себе для того, щоб ми могли жити в мирі, в спокої. Скоріше б це було.
Братик зниклий безвісти вже три з половиною роки. З двадцять другого року, сімнадцятого квітня, ми жодної інформації про нього не знаємо, де він знаходиться. Взагалі тиша всюди. Зник ще сімнадцятого квітня двадцять другого року населений пункт Довгеньке Сулигівка, це Харківська область Ізюмського району. І вже територія звільнена, вже два з половиною роки як звільнена територія, але ну, тіла там немає, не знайдено, там вже все досліджено. Тому ми віримо, надіємося, що він в полоні і шукає йому його досі.
Я нагадаю, що за даними Координаційного штабу, Україна вже повернула з полону з початку повномасштабної війни понад шість тисяч українських військовополонених. Тим не менш, ще близько восьми тисяч українців залишаються в російській неволі. Здебільшого це військові, а також цивільні люди. Олена Логінова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини оновимо їх о вісімнадцятій, тож до зустрічі, а за мить до кермування марафоном повертається Олексій Фадєєв, і у нього експертні погляди на мирний план.
Так, звісно, ми чекаємо експертів на зв'язку і будемо про це говорити. Дякую, колего.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.